Друзі, йдете по лісі, в чорницях і бачите, не гнилий, і йдете і бачите гриб білого, білого гриба от такого.
А він не гнилий. М-м. Красавчика дивись.
Ого! Друзі, усьо. І каже менеджер, усьо.
Клюнув. Угу.
Дивіться. І вона. Дивіться. Друзі, не відходимо далеко від каси. Усьо, раз, два.
Все, два кілометри. Молодець.
Гарненькі, молоденькі. Подивіться, друзі, які. Усьо раз. Усьо, дивіться. Другий. Ти бери ріж потихеньку. Третій. Що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діми Фішмена.
та мого менеджера.
Осінь. Настала осінь, похолодало, дощі. Ну і пора, пора ловити хижака.
Взяли спінінги, а, поїхали на рибалочку, але вирішили ще...
Але бачите, за нашими спинами озера не видно.
Да, ліс. Не видно.
А це означає що?
Що ми заскочили по грибочки.
Подивитись, є чи немає білих грибів, бо ми тільки білі беремо.
Дощі йшли, потепління чуть-чуть стало, то думаю, що будуть. Так що що?
Так що, хто любить збирати гриби, п'ятимінутовочка така, чи десятимінутовочка, подивимося. Ну і ви з нами подивіться, чи є гриби, чи вдасться нам щось знайти. А якщо грибів не буде, то ми вже будемо на озері. Так що давайте разом подивимося, позбираємо, якщо вони є.
Так що погнали. Погнав. Та ти що?
Погнали.
Погнав.
Вже починається.
Друзі, сезон починається, бачили?
Початок.
Що зриваємо, нема ножа в нас. Да?
Молодесенький.
Придеться отако робити. І в відро його. Нічого. Все сховаємо.
Десять штук є.
Там воно остається, бачили від нього це.
Бачите, в мухові розкручу.
Так що нормально, все. Хтось провтикав, ми знайшли, продовжуємо. Друзі, диви, звісно, трошки червивий. Ну, не червивий, ці маслючки по ньому. Але ладно, хай буде, дивіться, який гарний. О, пішло діло. А ось хтось до нас. Усьо, і усьо, диви, усьо, як воно його повиривало.
Да.
Усьо, бач, нора?
Ага.
З білим була там ця штука.
Це він тут торчав.
Корні. Так що, друзі, тут треба полазити. Подивіться, що робиться.
Дивіться, який був хороший. Скоти до нас уже назбирали. Ладно, подивимося далі.
Хоч будемо знати пельмені.
Дивіться, все один, який другий гарний.
Ось тут де третій. Ось.
Чик, бачили?
Сім'яночка.
Ну цього треба брати.
Нічого не понятно.
Цього, понятно, сховаємо. Диви, який гарний.
А ці треба. Я не знаю, там я їх потім знайдемо.
Чистенький. Ні, цих не бери її.
Ну, я не знаю.
Не виростуть, хтось знайде по-любому. А ми, друзі, погнали далі.
О, який красавчик.
Ого, жирний. Бачили, друзі?
Бачу. Десь цих йолка, бач. Стой. Пробуй їх знайди.
Бачили? Схований. У мошку, дивіться, який. Гарний.
Ну.
Бачили? Все, його в відеречко. І йдемо далі.
Їх розкидають, все, бач, ножиком різалось. На поверх. Воно той ще може бути. Ножку можна забрати, вона груба.
Дивіться, скільки зрізаних, друзі. Зараз ми його так акуратно чик.
Ту ножку теж обріже.
Чеканем.
То з'їжений.
Ні, це, це, це.
Наш ти так рвеш, нарослаєш її? Це да, це.
Коротше, зараз зріжемо, дивіться, який. Його в копілочку, йдемо далі. Воно ще зрізане, бачили? Упередили нас.
Покрутися тут.
Дивіться, бачили? Ліс, глуш, мох і ось грибочок. Зірви його акуратненько. Дивіться, який гарненький. Такий просто аж звідти десь виріс.
Молодесенький.
Ну це молоденький ще, ну.
Ну.
Закручений такий, да?
Ну, десь тяжко пробирався.
Це точно білий.
Да, що не бачиш?
Білий-білий. Коротше, його теж в копілочку зріжемо зараз. І продовжуємо. А то він потрісканий.
Хай же там буде той корінь.
Що тут є що їсти?
Ну, обріжемо.
І це зірве.
Давай. Чи давай ножиком зріжемо? Він не червивий, бач? Нема черв'яків.
Бачили, друзі, які гриби, бляха? Щоб ніхто не бачив.
Не червивий, бачу. Просто маслюки з'їли їх.
Нормальні, просто поїжджені. Відеречко його. Погнали далі. Приховаємо тако.
І це нормально. Його вже доїдає, так що
Але його вже доїдають.
треба його забирати.
Чи ти зможеш його забрати?
Чого?
Може він там якийсь погризений? Не.
Треба зробити.
Що тут ходили, не лишили.
Бачила, друзі? Гарненький. Ну, нормальний, ще можна їсти його. Ти це сховаюся, щоб ніхто його не бачив. Йдемо далі. Шу. Які великі олені. З рогами. Гарненький. Тут їх два. Шу, друзі.
А то їх два тут?
Два. Двіки. Ні, хороші, хороші. Давай його в відеречку сразу. Зріжемо. Подивіться, який. Ну, це хороший, це хороший. Ну і ось ще одненький. Непоганий. Ми їх отако беремо, пририваємо і йдемо далі.
Там під ногою.
Дивіться. Зразу гарненький. Маленький такий. Але його теж візьмемо.
Молодесенький.
Так що його беремо і йдемо далі, друзі. Такий не, не дуже він великий, але все одно.
Ну це саме смак.
Ну, дивіться, як в моху гарно. Шк, такий гарненький. Правда, що він маленький, друзі, але ну, якщо ми його не зріжемо, то його зріже хтось інший.
Свіжий молодесенький.
Так що візьмемо. Все, отакий маленький грибочок.
Просто тут нога, може та мала тут бігає.
Бачили, який гарний. Давайте його додамо в копілочку такого грибочка. Ще одного знайшли. Ось такого збив його хтось. Ну, це не ми, він такий був уже збитий. Коротше, ми його це зрізаємо сюди і йдемо.
Молодесенький просто.
Це тільки виліз. Дивіться, друзі. Грибочок біленький, але, правда, трошки з'їжений. Ну, я думаю, що можна ножку взяти, вона вроді нормальна. Це перший грибочок, іди його зріж. Підріж шапочку назад, йому туди, цю ножку. Ось другий. Дивіться, який гарний. Оце хорошенький. Ну і ось третій, але він з'їжений. Так, ще їх, та, він в хлам. З'їжений. Не годиться він нам.
Ті типу моховички.
А може і білий. Може і білий, ж смисла немає. Одного гриба.
Ні, це білий. Ну, це ж теж під'їжджений трохи, але... Ріж.
Це настоящий, типу, якби. Да, це білий.
Просто, друзі, в якому місці був гриб, що дивіться, який скручений. Я його просто єлі побачив. Коротше, його зараз теж додаю в копілочку. Це ще, по-моєму, і свіженький він, ну трошки вже його їли.
Я ще два знайшов.
Ще два знайшов.
Може ще, поки не виключати.
А ну, подожди, покажи.
Я так.
Ого.
Ой.
Друзі. Усьо. І каже менеджер. Усьо.
І воно. Угу.
Дивіться. І вона. Дивіться. Скільки грибів. Як попадеш. Дивіться, друзі, який. Тоже красавчик. І менеджер каже, що ще одного ношу. Дивіться, який. Зараз ми його зріжемо і ножку назад вертаємо. І треба тут покрутитися.
І поїхали.
А ну. Друзі, дивіться, ось, о, хто знає. Я не знаю, це точно, мабуть, що не білий. А може білий, ні?
Може бути.
Просто що він під такий е, цвіт почви.
Ну. Ще ще такі самі.
Але він такий м'який.
Диви-ка, ні, це, це білий був.
Білий?
Угу, диви.
Покажи.
Диви.
Ти думаєш, це білі?
І думаю, що щось похоже.
Може, їх не будемо брати? Я не знаю, чи це білі, друзі.
Тут в тіні просто.
Таких два. Просто зрівня... зрівняти, допустим, з такими, що у них оттінки.
Ну, короче,
Так що я не знаю. Ми тільки білі беремо.
А ну за це. Ну вони поїжені так само ось.
Все, які гарні, друзі, бабки.
Польський морче.
Чи польські, я не знаю, як вони там називаються. Все. Гарненькі грибочки. Фух. Ох, ми в йолках таких, друзі, лазимо. Бачу. Коротше, але ми тут трохи не збирали грибочки.
Це їх мільйони.
Ну, ми бабки не збираємо. Подивіться. Білий гриб. Як його достать звідти? <laughs> Це вже загадка. Ну він такий здоровий. І менеджер воно десь в кущах лізе, чую. Що зараз в нього ніж будемо різати. Ось я вам покажу якось. Хтось настругав нормально. <clears throat> Ось був грибочок, хтось заліз нормально, да? Коротше, там один, друзі. Зараз ще бистренько промоніторимо. Диви.
Ти одного знайшов, я бачу.
Воно, диви, в дереві сховане. Подивіться, які багатства.
Це хороша вещь.
Коротше, просто їх тьма.
Пройшли хер задав тут під дорогу.
Але ось цього треба достати, там воно з дерева. Коротше, зараз на, начікаємо.
Кого? Ти є зараз?
Тяжко, да? Він виріс десь звідти. О, єсть.
Ох, ні.
О!
Ти не червивий.
Не червивий, але хорошенький, хорошенький, блін.
Да.
Подивіться, який.
Там ще один воно. Тільки він там, бач, воно. Схований, ну якби. Чи це його шапка половина?
Ні, це його половина.
А, це його половина?
Коротше, ложи його теж в відро.
Зараз ми вам покажемо його повністю. Диви.
О, ось що.
Ось все.
Який був гриб здоровий. Ну ми його все одно беремо. Подивіться.
Подивіться.
Просто красота. Свіжак. Ховаємо, щоб улік не було. І ось от два.
Ех, шляпа впала.
Ні, з'їжений.
Ні, це маленький з'їжджений. Шляпка то нормально.
Маленький, а великий не з'їжений, не?
М-м.
Великий хороший.
Він вищий просто.
Все.
Трохи, трохи нога. Де жук цей ось, що їсть.
А, жук?
Все, чик.
Придеться так, що так взяти. Друзі, каже менеджер, що знову знайшов.
Кстати, все, дивіться, які гарні теж. Ух ти що! Просто рай. Подивіться. Просто неймовірно гарні. Просто треба брати.
Нічого.
Це отличний. Його ложимо. Ну, друзі, хоч вже мішок, бляха. Дивіться, який гарненький.
Ти, в принципі, теж нормально.
Нормально?
Угу. Тільки ж диви, не дай нічого.
Да. О, берем, берем.
Чуть-чуть обріжу ось.
Нічого. Врізай. І ми його візьмемо. Все. Дивіться. Красавчик. Грузимо.
Ну, така, що я в хащі.
Ну, лізь далі, хай. Що тут тако, бляха, друзі, вже можна потягати, потягати, кажу, два кіла є.
А ти так, а ти так отут пробуй.
Та більше, ніж двушка, там три кілограми вже. Коротше, шукаємо далі. Грибне місце знайшли. Подивіться, який просто гарнесенький. Дивіться, як він виріс. Ого, тут його якийсь щось і передавляє. Диви, який, ну. Гарненький, молоденький, ну.
О, вообще шикарно.
Такий зігнутий.
Ага.
Так що давай його проработай його. А я ще тут гляну. Друзі, в хащах. Просто в хащах.
Може він тут в кущах десь поховав.
Треба в кущах лазить, бо в кущах ніхто не хоче лізти, а ми ж, друзі, такі, що нам все одно, ми ж рибацькі пригоди, то ми, ми ліземо в хащі. Ми не боїмося хащів. Треба тако сісти, тако, дивись. Ей, давай. Рви, я нічого, я знімаю просто.
Ну, він, звісно, трохи, бля, мертвий. Не, він мертвий, він просто з'їжджає.
З'їжений? Бляха, з'їжений, але хороший був, ні? Подивіться. Просто подивіться, які красавчики. Ріж. Просто, друзі, це пісня.
Це просто свіжайше.
Отут треба їх шукати.
Це такі настоящі саме.
Просто подивіться.
Ідеально.
Просто подивіться, яка красота.
Давай зараз знімай.
Друзі, все. Бам! Сразу біля нарізаних росте.
Це він як то виріс знов чи що? Що він так швидко росте?
Що, типа, нарізали його, сразу він виріс?
Ні, ну це біля нього щось росло. Ух, які ножка.
Ого. Ну це такий, такий хороший. Зачотик, зачотик. Беремо його, відро.
Диви, який гарний. Ух, там ножка жирна. Там жирна ножка. І тверда, по-моєму.
Угу.
Що він свіженький, його ще не добрались до нього.
Ага. Старенький, але. Добре, але хоча б просвіт не да?
І з'їжений. З'їжений. Да, з'їжений, звісно, він. Чи що, шапку брати? Ну це така вона вже губка.
Ага.
Подивіться, друзі, який. Ось раз. Ось, дивіться. Другий. Ти бери ріж потихеньку. Третій, четвертий ось. Все, друзі, знайшли точечку знов. Правда, ми знаходимося десь. Просто не знаю де. Виходу немає, не можемо знайти вихід. Гриби шукаємо, знаходимо, а виходу машини немає. Придеться ще в лісі ночувати. Коротше, що в нас тут? Це тут красавчики, але я хочу, щоб ти їх зрізав. Фух. Просто глуш лісу. Ми знайшли, просто зайшли в те місце, де тут, мабуть, не то, що нога людини, тут навіть тварини не стопала нога. Фух. Друзі, не відходимо далеко від каси. Усьо, раз, два.
Все, два кілометри. Молодець.
Гарненькі, молоденькі. Ріж, у нас уже місця немає. Все, ріж. Дивіться, от тут ми знайшли грибне місце знову. Друзі, лісовий, лісовий красавчик. Подивіться. Просто зріж його, відро його.
А може ми не будемо брати?
Друзі, оце ми вже б'ємо рекорди по грибам.
Ні, будемо брати.
Будемо брати.
Угу. Живий.
Треба нам пакет доставати, бо, бо дивіться,
Отличний просто.
які гриби гарні. Друзі, йдете по лісі, в чорницях і бачите, не гнилий, і йдете і бачите гриб білого, білого гриба, от такого.
А він не гнилий. Угу. Красавчика дивись. А це не білий.
Це не білий? А це білий, так?
Ні, це не.
Да? Ложи його в пакет, тільки так, щоб він не поламався.
Ніхера собі, блін.
Покажемо, блін. Ах ти що?
Фотку зробив.
Та я вже зробив.
Друзі, вибрались з лісу.
Просто
Усьо, кінцевий результат. Десятилітрове відеречко для прикормочки на карпа, заповнене грибами чисто білими. І тут у нас, коротше, три гриба великих, трофейний гриб величезний. Коротше, сьогодні непоганий збір. Ну, а ми будемо закінчувати, їхати. Закінчуємо збір грибів на сьогодні.
все, вибрались, слава Богу, з цих хащ. Значить, їхали ми, друзі, на рибалку, покидати спінінг. Класна погода, сонце було три дня дощу. Зупинились позбирати грибів і профукали ми наші класні години. Але, але, можливо, ще й заскочимо на годинку. Зараз будемо дивитися.
На судочка.
Але гриби також приносять, збір грибів також приносить задоволення, кайф. Бо перше, ви знаходитесь в лісі, в гарній природі, класне повітря. Ну, просто теж кайфуєш від того, якщо вони ще є, то, то мега кайф получаєш. Так що ось такий получився сьогодні деньок.
Ну, ми будемо прощатися і їхати додому. Лайкоси з вас, підписочки. Ну, ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і з вами, як завжди, був Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
А якщо ми співаємо ще годинку, у нас є, то і попробуємо покидати спінінг.
Ну, а це вже в наступних відео. Всім пока.